Всім добрий день. Сьогодні зробимо такий короткий анонс. Зараз кругом така інформація, що Залужний повертається і буде йти в президенти. <clears throat> Ну, ніхто не сумнівається, що його для цього і, як кажуть, і звільняли там, і робили такий от форс-мажор. <clears throat> Але я подивився так по хорару, що Залужний президентом не буде. От. Ну, розумієте, я не розумію. Знову кухарку хочуть поставити, як кажуть, керувати державою. Він провалив все, що можна було в 22-му і 23-му році. Армія воювала без них. Як тільки почав офіс президента і Залужний керувати, все пропало. Все пропало, все пошло. Все не так. Ну там Єрмак там, безумовно, натворив дел. Ну куди кухарку, розумієте, яка не розуміє ні дипломатії, нічого там. Ну хай ставить, міністром оборони його треба ставити. Отам він на своєму місці. А то послом його подалі, да? <laughs> Від офісу. Ну, в общем, короче, всі хочуть, вже натворили там, повикобенювались. То Бандеру, то рушійна сила, то давайте ми то. Ну, в общем, короче, все не слава Богу. <coughs> Мені вчора, не, позавчора, розповідала одна вчителька. Вона водила дітей, ну, в Києві, ясне діло, в музей Великої Вітчизняної війни. Ну, там, де стоїть ота наша тітка з мечем. От, там дуже хороший, сильний такий музей. Ви знаєте, там екскурсовод, <laughs> короче, баба така, значить, дуже активна, агресивна. Вона, знаєте, що вона розповідала учням? Що, виявляється, в 1943 році штурмували через Дніпро і звільняли Київ ОУН-УПА. <laughs> І ніякої радянської армії взагалі там нічого не було. Все ОУН-УПА звільнило всю Україну. Слухайте, я готовий був слухати будь-який бред я цих, як кажуть, шароварних націоналістів, нацистів. Ну такого вже, розумієте? Я просто звертаюся до наших українців, розумієте? А не до бандеровців. Ти що, я не знаю, творять, що хочуть. От. Значить, Ну, короче, бачите, що твориться. Вакханалія. Мафія поліції, мафія медицини, народ нищать. Поліція живе по своїм законам, безкарно все, ну, в общем, все, що хоче, то витворяється. Ну, короче, бандитизм повний, державний, зверху донизу. І нічого не бояться, бо покривають, бо вони знають, що вони захищають Єрмака, Зеленського, там, Хачапурію, ну і так далі, Верховну Раду, яка натворила діл. Вот. Ну, короче, що нам треба, от я просто дивувався. Ну, хто надоумив наших ракети, витрачати ракети на оці от нафтові, нафти, НПЗ, там, от, розумієте, там бази. Да у Путіна там стільки нафти, розумієте, в чому річ, що там того бензину, що 10 років треба це все знищувати. І нічого йому не буде цього, тому що Америка пасеться з його надр. Знаєте, американці, виявляється, вклали в російську економіку 650 мільярдів доларів. <clears throat> Нам і не снилось. Чому Байден так, скажімо, яшкається і всі інші яшкаються з Путіним? Ну, він може прикрити цю лавку і все, і пропадуть американські 650 мільярдів. Розумієте? От він. Там же ж в основному видобуток нафти вкладали. А ви тут ой, розповідаємо, які у нас союзники. Нема слів. <laughs> От. Чому, наприклад, нам не дають F-16? Розумієте, що говорять? Я розумію, у нас така зараз карта. Соляр на цей рік, що нам, ну, скажімо так, іноземна допомога йде через силу, через просто вони бачать, що треба щось робити, рятувати. <clears throat> Півроку не давали, а тепер по краплям дають там, розумієте? Ну, тому що мафія не вірять. Вони не вірять, що ми переможемо. Вони стримують. Глобальна програма взагалі, ви ж ніхто не задумався. Винищити чоловіче населення, заселити сюди Ізраїль. І всі інші, там, скажімо, негрів і так далі, китайців. Ви ж не думали про це, це глобальна програма. І вони так це роблять. Розумієте, що річ? Ізраїль 3 роки назад, по-моєму, да, 3 роки назад він заклав бюджет викупу землі 300 мільярдів доларів. Чи 360, я можу помилятися, мільярдів викупу нашої землі. Тобто вони сюди переселятися будуть. А ви тут розповідаєте, який у нас Зеленський гарний, там, Єрмак, там, да? Іде знищення. Чому Америка, там, це Європа? Вони готові цю землю просто забрати. Вони її викупили і заберуть. А ми покладемо 50% нашого населення чоловічого. Та й жіночого теж.
От. А чому літаки не дають? Та вони готові були дати. Ви знаєте, в чому річ? Зеленський наказав дороги, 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 дороги асфальтувати, от взяти з Києва на Чернігівську трасу до Коптей. Розумієте, в чому річ? Майже 100 кілометрів. Там таку асфальтну дорогу поклали, таку трасу, там пів метра слой асфальту. Розумієте, це вічна траса. А на аеродроми, виявляється, асфальту не вистачає. А річ у тому, що у нас аеродроми бетонні, а F-16 з воздухозаборниками знизу. Там зразу будуть попадати туди камінчики. І всі турбіни повилопаються, там всі знищаться. І тому поки не заасфальтують ці аеродроми, нічого не буде. Я не розумію, а от всі, о, чому там, да, Світан каже, от там зрада, не хочуть давати, там Європа, <laughs> куди давати. Не побудовані навіть капоніри. Як захищати літаки? От, в Єгипті їдеш, там на аеродром літак спускається, да? Хургада, наприклад, да? Ну, я часто туди літаю. Стоять такі капоніри, розумієте, бетонні. Літаки охороняють, ну там літаки всередині. Товщина бетону 2 метри. Це в Єгипті. Куди дівається у нас це все? Все улітає, так сказати, в зону. <laughs> Ну, гроші то за кордон все виводять, да і все. Розумієте? 50% того, що нам дають, все виходить в офшорні зони. Це ж американці, а це ж не наші <laughs> говорять там. Це американці заявляють. Чому давати? Чому Трамп біситься? Що у нас скільки не давай, все пропадає. Да? От. Тому літаки не будуть, поки у нас асфальт туди не поставлять. Розумієте, в чому річ? <clears throat> То кричать, от поки не буде там Петріота. <laughs> Ну, так, ребята, все разом, це все грає роль. От. Може, під Борисполем поставить, там Петріоти захищають. Ні. Не роблять, нічого не роблять. Знищують народ. А ви тут радієте. Да, і Путін це розуміє, у нього ж сильно теж астрологи там працюють, він тільки прийшов до влади, він підготував кучу астрологів там. От. Його особистих астрологів 12 чоловік. <laughs> Там Левін їх готував, там академію закрили. Астрологічну на 2 роки. Поки готували там грушників, там, герушників, там, астрологів особисто президенту Путіну. Ми ж то знаємо це все. Слідкували, да?
От. У нас чому Путін зараз спішить? Тому що Плутон зайде на початку вересня, зайде в Козеріг, і їм поплохеє. І у нас буде приблизно, скажімо, 2,5 місяця карт-бланш. Ми за 2,5 місяці повинні там перемолоть російську армію. Всю ми не перемолимо, звісно, ну, но там дуже сильно їх, так скажемо, поколошматять, і він це знає. І тому от, він зараз спішить. Я там подивився по карті. Наприкінці липня, на початку, да, скажімо так, серпня, там буде переговорний процес. Росія давить. І вона з позитивними буде для неї, для Росії, скажімо так. Якщо переговори Зеленський почне, а Європа давить на це, да, то я вам кажу, що переговорний процес буде <clears throat> не на нашу користь. Там будуть нас пулять як тільки завгодно. І тому він спішить, спішить, спішить забрати як можна більше території нашої. Значить, треба, ну, скажімо так, устоять <laughs> або вистоять, як правильно, да? <clears throat> Так що треба просто-напросто ще напружитися, ще трошки напружитися і вистояти. Я не знаю, там Єрмак, конечно, готує, Єрмак готує, ну, скажімо так, ґрунт для переговорів, для здачі. Повірте, да? От. А нам ще туго прийдеться ще до серпня місяця. Ну, от, виходить, липень, да? Може, до середини серпня. Потім вже ми десь у вересні почнемо сильні атаки. Росії буде там дуже. І вони це знають, вони все бачать. Ну, Путін же не придурок, <laughs> як там його розхвалюють, да, що він такий розумний там, да, він не дурак. У нього карта була така, скажімо, серйозна, у нього на асценденті Плутон. А це людина, яка не доведе справу до кінця, не закінчить. Розумієте, в чому річ? От. <clears throat> Чи він живий, чи не живий, там, знаєте, оце, що може. Ну, десь по транзиту я подивився, десь, мабуть, у квітні наступного року там в Росії прийде така, от, скажімо, зміна влади. От у чому річ. Зміна влади, І з цього часу, от, коротше, в наступному році для України допомога за кордону буде йти просто, не знаю, рікою. Ну, по меншій мірі, в декілька разів сильніше, ніж зараз. Нарешті там прокинуться всі, що можуть, да? Американці, там Європа. А от росіянам, я ще раз підкреслю, буде дуже туго. У них там буде на рівні там інфляції, дефолту така от ситуація. Тому там ні на які переговори йти зараз не можна. Якщо це підуть на переговори, це зрада. Це зрада. Прямо. І народ це проковтне, нам скажуть, а нарешті люди не будуть помирати. <laughs> Вони нас винищать іншими шляхами. <laughs> Подивитись. Ну, в общем, коротше, народ то не розуміє ситуацію, деградований, не цікавиться. Читають оцих от блогерів ідіотських, які розхвалюють, що ми тут всіх, коротше, переколошматим. Смерть москалям. <laughs> Ті, хто кричали "смерть москалям", самі потікали за кордон. <laughs> 2000 цих патріотів за кордон виїхало по різним. Коли війна почалася, виїхали за кордон западенців. Тільки їхні. Ну, скільки там наших виїхало, <clears throat> ніхто не знає. Тому що цю інформацію, по меншій мірі, мені не подають. От. Так що нам треба простояти ще півроку, і Росія почне валитися. Вона почне спочатку, їхня карта починається з початку того року. У нас наступна карта починається з 24, да, значить 23, значить 24 лютого вже починається новий соляр. Ну, плюс транзити там і так далі. Ми вийдемо вже з цього, от, скажімо, зачарованого кола. Нам треба ще протриматися хоча б півроку. Ніякі переговори. Переговори будуть давити, я дивлюся, Путін буде просто вилазити прямо з шкури. А ці будуть, <laughs> не знаю, що будуть ці, але я думаю, що там Єрмак готує здачу. <clears throat> Переговори там, да? Європа. Тому що Путін викупив всю Європу. <clears throat> Вся Європа куплена. Розумієте, в чому річ? Тому тут. А у нас ніякої пропаганди. Вони пропаганду ведуть в Європі, а у нас як язики, так все позабирали. І в Америці наші посли кричать, що нам не треба бомбардувальники, нам треба тільки F-16. Представляєте, да? Все. Американці нам запропонували А-10, це американські штурмовики. Наша дипломатія кричить, нам не треба ці штурмовики. Уявляєте, ні? А вони їх списують. А це штурмовики, які себе проявили там дуже серйозно. А так живемо. Я все скажу.